А якщо я вам скажу, що сьогодні я вам покажу смартфон дешевше 100 баксів з 90 герцовим екраном 6,6 дюймів, з батареєю 5180 mAh, з Android 12, з 8-ядерним процесором, з 50-мегапіксельною камерою, з формулою пам'яті 6 на 128, та ці 6 ще й можна розширити до 10 за допомогою спеціальної опції у самому Android. І це все ось 100 баксів. В комплекті зі склом, з плівочкою, з чохлом. Так що ось такий oscal c70 з оглядом на каналі Технозон Україна. Поїхали. Ну, почнемо, звісно, з AliExpress. Ми на сайті Aliexpress, Blackview Official Store, 95,39 в нас зараз ціна. І ми бачимо вже з назви, що це Oscal, blackview oscal c70, смартфон 6 на 128, 8 ядер, Android 12, 50 мегапікселів камера, 6,6 екран, 5180 mAh. І тут у нас починаються деякі такі цікаві речі. Це центральний процесор Unisoc T606, два ядра Cortex A75 по 1,6 ГГц, 6 ядер Cortex A55 по 1,6 ГГц, Android 12, дисплей 720 на 1612 і досить непоганий за яскравістю, 6 ГБ плюс 4 ГБ розширення, до 2 ТБ ми можемо розширити в наше сховище. І тут є в нас деякі моменти. Камера 50 мегапікселів, ну таке собі, там можна сказати, що більш-менш, а ось та, яка на 8 мегапікселів фронталка, то повне фуфло. Батарея 5180 mAh з 18 ваттною швидкою зарядкою. Це брехня, бо той зарядник, який є у комплекті, це в нас 10-ваттний зарядник, 5 вольт 2 ампера. І якщо ми вмикаємо, наприклад, на зарядку, ну, в мене зараз під'єднано швидку зарядку, і в мене є індикатор, ось, то він бере 10 Вт. Зараз тут 30% заряду, і він повинен брати, якщо він підтримує швидку зарядку, тут є і Quick Charge, тут, ну, я використовую Ugreen 140 ваттний, і з усіма варіантами тригерів швидкої зарядки. Її тут немає. Тому вони тут трохи збрехали. Підтримує GPS, GLONASS, Beidou, Galileo, звісно, і підтримує 4G LTE, 8,75 мм.
Підтверджую, досить тонкий. Тонкий, тонюсінький, 192 грама лише. 6,6 дюймів, 90 Гц. Теж підтримую, підтверджую, плавний, плавний інтерфейс. 5180 mAh батарея. При такому використанні, як я використовував, цього хватає на добу, на повну добу. Але якщо ви використовуєте просто як смартфон, то, ну, там десь там щось на Viber відповісти, там, чи там у Телеграмі щось відповісти, новини почитати та дзвінки, це дві повних доби 100%. Так, є в нас, знаєте, як вони, два методи розблокування. Тут є по типу, як вони пишуть, ну, знаєте, таке Face ID, але, ну, це не так працює. Face ID – це в нас за нього відповідають датчики, а тут відповідає фронтальна камера, яка просто розпознає вашу фізію. Я її не використовував, бо трохи змінюється світло, він вже не працює. Але дактилоскопічний сканер боковий спрацьовує на ура. Він розблокує там за 0, там скільки там десятих секунди дуже, дуже швидко. Також вони тут заявляють, заявляють, заявляють. Де тут камера? Мені <clears throat> 50 мегапікселів плюс 2, Samsung ISOCELL GN1. Я поясню. GN1 це ISOCELL Samsung, камера 50 мегапіксельна, це та сама камера, яку вони ставили у Blackview 9320, але там потужніший процесор, і вони змогли там реалізувати і 2К запис, і більш якісні фото, там були і інші такі методи обробки фото, бо тут, ну, просто неймовірно фуфлижна камера. Бо, хоча давайте так, усі оригінали фото і відеозапису, які я робив, я поклав у опис під цим відео, і ви можете скачати та подивитись, закачати та подивитись на якість власноруч. Також у посиланні під цим відео, у опису під цим відео є посилання на перевіреного продавця, а також підписуйтесь на наш канал, там натискайте дзвоник. Що вони ще нам тут розповідають? Та більш нічого, але із свого досвіду скажу, що ви зможете навіть на ньому пограти. Яскравий екран, звук, ну, подивитись у огляді. Яскравий екран, пограти можна у PUBG, пограти можна у World of Tanks Blitz, можна пограти у COD Mobile, але розраховувати на більш потужні ігри я б не розраховував, бо тут у Antutu лише 230 тисяч балів, ну близько того. І цього замало для потужних ігор, такого там, знаєте, якихось топових ігор. Ви це теж повинні розуміти. Але давайте так. Покажіть мені смартфон, який коштує дешевше 100 баксів з 90 герцовим екраном, з 50-мегапіксельною більш-менш якоюсь камерою, з батареєю 5000 mAh і з досить яскравим екраном. Покажіть мені їх. Я не знаю, напишіть у коментах, мені дуже цікаво, на що звернути увагу і що можна купити для огляду. Тож, я його позиціоную як для дітлахів, для студентів, для літніх людей. Та навіть якщо у вас просто немає грошей, а щось треба взяти, то це навіть непоганий варіант. Тож, переходимо на розпаковочку, на тести, а потім робимо висновки. Роздивимось ближче цей смартфон oscal C70. І тут ми бачимо, що вони відразу акцентують нашу увагу на тому, що тут RAM 10 ГБ, 6 плюс 4. Більше тут нічого немає цікавого для нас. Давайте відкриємо його. Опа! І сам смартфон відразу ми бачимо. Також ми бачимо, знаєте, що тут? Ми бачимо, що в нас є ось таке скло захисне. І це незважаючи на те, що в нас тут є ще й плівочка. Тобто він йде з плівкою з заводу, вона встановлена зараз. Йде з отаким от чохольчиком, ось такий звичайний силіконовий чохол. Плівка, чохол, ось такі документи з скрепкою. Давайте вбираємо її. Ось зарядничок. Але тут немає швидкої зарядки. 10 Вт зарядник, 5 вольт, 2 ампера. І є ось такий Type-C кабель. Більш нічого в нас у комплекті немає. Сам смартфон в нас має ну, такий собі дизайн, досить непоганий на його гроші. Дві камери, є в нас ось такий, дивіться, спалах. Також тут написано, що вона 50 мегапікселів. Позаду в нас пластикова кришка з таким приємним кольором, з переливом. Ну, якось так. Є в нас ось таке регулювання гучності, такі кнопочки. Є в нас дактилоскопічний сканер. Дивіться, як він швидко реагує. Зовсім, зовсім швидко. Ми вже просто налаштували наш смартфон. Є роз'єм 3,5 мм для підключення навушників, є мікрофон, Type-C та монодинамік, бо у нас немає ні динаміка з поверху смартфону, немає також додаткового мікрофону для того, щоб працював в нас шумодав. Давайте відкриємо лоток для сім-карт і подивимось, який він в нас Для того, щоб ми оцінили, чи варто воно того. Так, дві сім-карти. І замість другої сім-карти ми можемо встановити microSD-карту, ну чи робити бутерброд, але це не досить цікава реч. Давайте встановимо мою сім-карту сюди, для того, щоб ми протестували LTE режим 4G, який тут є. Відкрили. Так, картку взяли і встановили. Чекаємо. Так, воно в нас знайшло 4G мережу. Сам по собі екран в нас має дуже-дуже маленькі рамки. Він покриває ну, близько 97-98% нашого екрану. Є трохи рамки понизу екрану, і є каплевидна камера фронтальна. Також у нас, ну, ось такі тонесенькі-тонесенькі рамки. На що хочеться звернути увагу, це надяскравий екран, досить яскравий, навіть при використанні при дуже хорошому освітленні. Бо в мене зараз працює 4 освітлювачі студійні, і ми досить непогано бачимо цей екран, навіть трохи пересвіт є. Є автоматичне регулювання яскравості. Також у налаштуваннях, якщо ми підемо, подивимось о смартфоні, ну, давайте так, в нас він зараз російською мовою, ми повинні з вами перемикнути на українську і перевірити, чи є тут українська мова, бо не завжди на китайських смартфонах буває українська мова. Давайте Україна, Україна і ставимо мову. Є українська мова, є, добре. А також йдемо про телефон. Бачимо, що це oscal C70, занадто яскравий. Дивіться, досить так не цікаво нам з такою яскравістю працювати. Модель C70, версія Android 12, Dock OS 3.1, 8 ядер. І тут ми бачимо розширення, збільшення пам'яті до 10 ГБ за допомогою ось цієї технології, яку нам пропонує Google. Пам'ять 128 ГБ. А що стосовно акумулятора, ну, коли він такої ємності, більш 5000 мА, то, ну, я навіть не уявляю, як можна з такою низькою потужністю його висадити там навіть там за 2-3 дні, якщо ви його використовуєте лише як смартфон. У моєму варіанті, коли я його використовую і для ігор, тобто я його тестував, фотографував, я їм активно користувався, це були повні сутки, і цього більш ніж достатньо, але мене трохи бентежить те, що тут немає швидкої зарядки. Якщо ми підемо до AIDA 64, ми побачимо з вами, що це oscal C70, платформа UMS 9230, 6 ГБ У нас стандартної пам'яті ОЗУ, тобто базової, яка розширюється, і 128 ГБ внутрішньої пам'яті з наявністю Bluetooth. Процесор у нас це Unisoc Tiger T606, 6 ядер Cortex A55 по 1,6 ГГц і 2 ядра Cortex A75 по 1,6 ГГц по 12-нанометровому техпроцесі зроблений. І ми бачимо, що у нас роздільна здатність 720 на 1612, це HD плюс екран 6,56 дюймів, 269 DPI на Mali G57 з частотою оновлення 90 Гц. Ви повинні розуміти, що тут не просто 60-герцовий екран. Мережа, зараз перевіримо. Так, в нас є тут і 4G воно підтримує, і 5 ГГц Wi-Fi. З акумулятором ми бачимо, що в нас тут 5180 mAh. Немає доступу до температури, тому будемо тестувати далі. А стосовно його потужності, якщо дивитись на Antutu, то це лише 230 780 балів. Але це не говорить про те, що ми не зможемо на ньому пограти. Мультитач тест дає нам 10 дотиків, тож ми, ну, я вже давним-давно не бачив, щоб хтось робив менш ніж 10 дотиків на мультитачі. Далі, давайте протестуємо з вами throttling тест. Ми повинні розуміти, що він у нас буде добре працювати, навіть без доступу до температури, він нам покаже наявність просідання процесору і пропуск тактів. Ну і після тесту ви бачите, що ми досить непоганий результат маємо, ніяких проблем у нас throttling тест не визвав. Стосовно мережевих можливостей, зараз він під'єднаний до 5 ГГц мережі. Давайте стартуємо. І це в нас більше 200, близько 300 мегабіт на секунду на завантаження, навіть більше, бо я трохи менше. Близько 300 мегабіт на завантаження і близько 300 мегабіт на вивантаження. <laughs> Тобто, ну, як я кажу, download і upload. Для 5 герцової мережі такого рівня цього більш ніж достатньо. 2,4 ГГц. Стартуємо, ті самі умови. І це більш ніж середній результат, близько 100 мегабіт у піковому значенні і десь середній результат 50, 60, 70 мегабіт. Це теж непоганий результат для 2,4 ГГц Wi-Fi, не дивлячись на те, що тут досить багато таких старих Wi-Fi мереж у нашому домі. Досить добре, 58 на 58. <laughs> Стабільний результат.
Давайте стартуємо 4G, бачимо LTE. І він нас показує 60 мегабіт. Враховуючи те, що тут немає агрегації, як я розумію, бо не пише, що це LTE+, ну, це непогано, досить непогано, 60 мегабіт на завантаження і на відвантаження у нас десь приблизно 10-15 мегабіт. Добре, це ми з вами перевірили. Далі, дивіться, яка в нас плавність руху інтерфейсу, тобто 90 Гц дає в нас свої результати. Якщо ми перейдемо до налаштування екрану і перейдемо до плавного відображення, ми бачимо, що ми можемо тут обирати 60 і 90 Гц. Стосовно камери. Камера тут, ну, така собі цікава. Ну, ви бачите, зараз в мене фронталка, вона зовсім-зовсім як мило-мило. Давайте я зараз сфотографуюсь для вас, запишу короткий видосик. Туру-ту-ту-тум. Тест, тест, фронталка. Суто для вас. І усі посилання на усі оригінали цих відео, фото, які я знімав з допомогою цієї камери, є у посиланні, у опису під цим відео. Дивіться, сама по собі камера дає близько 12 мегапікселів, але є режим 50 мегапікселів. Тобто, я поясню. Дивіться, я зараз фотографую цю картку з розподільною здатністю 50 мегапікселів. Тепер я наближу цю картку, ви бачите цей результат, так? Тобто, ну, ми бачимо, що вона розмита, в нас є, ну, такий, коротше кажучи, поганий знімок. Давайте ми з вами перейдемо до режиму макро і просто сфотографуємо цю картку. Що ми там бачимо? Ми бачимо ту саму картинку. Я вам поясняю. Те, що вони кажуть, що тут є режим макро, це псевдорежим макро, який нам просто робить фотографію з розподільною здатністю 50 мегапікселів, а потім кропає. І ви просто приближає. Тобто це такий дешевий макрорежим. Є, звісно, давайте я вам зараз покажу, як це працює. Ні про яку, скажімо так, оптичну стабілізацію немає зовсім ніякого у нас ніякої розмови. Це було знято вже увечері, було досить світло, яскраво на вулиці світло, і було достатньо світла, але фотографії були вже темні. Він дуже слабо працює при слабому освітленні, сама камера по собі дуже слабка, не слабка. Коли я знімав відео, фокусировка була жахлива, тобто воно не фокусується на якихось рухах, тому доводилось постійно тапати на екран, щоб воно ловило фокус. Камери тут дуже-дуже такі слабкі. Але якщо ви фотографуєте з достатнім світлом у режимі 50 мегапікселів, то тут же ми отримуємо досить цікаві знімочки з недостатньою кольоропередачею. Це теж є такий факт. Тож на камерах я не зупиняюсь, камери тут повний відстій. Дивіться, який у нас зум працює, як він працює, не зум, а макро. Це просто кропові фотки з 50-мегапіксельного модулю. Є ще інші фото, подивитись у посиланні під відео. А також цей смартфон ви можете використовувати для якихось розваг, ви можете просто там дивитись ютубчик, слухати якусь музику. Ну, давайте я вмикну свій огляд.
Где моя математика, где моя школа? 4 WAN, ой, 4 LAN, <laughs> RJ45 по 1 гигабиту, кнопка включения-выключения.
Давайте. От, дивіться, в нас він, ну, досить тихий.
Разъем питания, WPS, кнопочка и кнопка Reset.
Тихий, ви чуєте цей звук, мені трудно його оцінити, бо, щоб не сказати поганий, але ні, це буде навіть правда.
Очень чудесный
Тут поганий звук. Він тихуватий, він такий безбасовий, ну, дуже-дуже поганючий звук. І використовувати його для ігор, якщо ви хочете ще використовувати для ігор, то коли ви граєте, ви закриваєте ось цей динамік, один динамік, тобто тут монозвук, і воно, ну, зовсім звучить погано-погано. Так, далі, що ми можемо з вами тут ще оцінити? Ми можемо оцінити, у що можна пограти. Ну, враховуючи те, що тут 230 тисяч Antutu балів, то ми спробуємо там, наприклад, PUBG, наприклад, COD Mobile і якийсь там щось World of Warships Blitz, наприклад. А ось тут вже нас чекає сюрприз, бо хоча ми і можемо пограти у PUBG, зараз покажу вам налаштування графіки, тут будуть лише збалансовані налаштування, але ви можете виставити велику частоту кадрів. Тобто він буде працювати у режимі 90 Гц, але якість самої графіки буде не дуже цікава для гри у PUBG. По-перше, тут 720p екран, так, HD+. Ну, по-друге, вам буде важко роздивитись якусь ціль серед там трави чи чогось іншого серед дерев, бо у вас недостатня розподільча здатність екрану. Давайте оберемо, де в нас тут графіка. Дивіться, воно дозволяє поставити збалансовану, навіть HD. Якщо я ставлю, то будуть затики, але воно рекомендує ставити збалансовану, і було навіть на медіум стояли в нас частота тих кадрів. Бо вже на high каких-то, бо вже на якихось топових налаштуваннях воно працює недобре. Недобре. А ось і такі наслідки такого екрану, що в нас, бачите, якість текстур у якомусь там режимі Ну, воно бажає бути ліпшим. Давайте кудись зараз прилетимо і побігаємо. Трохи пошмаляємо. Хоча, що ми хотіли за таку ціну? От, ну, скажіть мені, будь ласка, коли смартфон коштує, ну, навіть нижче, мабуть, ніж 100 баксів, то вимагати від нього якоїсь там розподільчої здатності у 4К я б не... Ой, ой-ой-ой-ой, щось я тут трохи навернувся. Я б не починав би з нього спробувати, ну, я б не починав би з нього пробувати отримати щось більше, ніж він може. Бо за ці гроші це ще й непогані можливості. Давайте кудись там вийдемо, побігаємо. Так, по нагріву. Коли ви граєте, ви будете відчувати нагрів у цієї частини. І це ще не все. Коли ви граєте там довше, ніж 20-30 хвилин, то ваш екран буде отримувати нагрів і якість гри знизиться. Бо плівка, яка на екрані, вона коли нагрівається, вона починає плохо сковзати. Ой-ой-ой-ой, хто там, хто шмаляє, відкіля? Ану стояти. Куди побіжав? Куди побіжав? Ану, побіг куди? Іди не сюди. Давай, ось так. Але пограти оце ми зможемо. Хто там ще у нас хоче? Десь бігають падлюки. Ах ти ж, де ти там? Ну, бачите? Добре, пограти більш ніж можна. А ну давай. Все? Ага, патрони скінчились. Підберемо тут, що в нас є. Добре, добре. Так. Підзарядились. Ну що, мій вердикт, можна грати. У PUBG добре грає. Давайте Call of Duty Mobile. З COD Mobile в мене теж не виникло ніяких питань, скільки я його не тестував, але вже починає дратувати нагрів цього смартфона у деяких місцях. Давайте, поїхали. Пошмаляємо трохи супротивників. Дивіться. Ну, непогано ж працює. А ну, давайте. Хто б міг подумати, що за ну, трохи нижче, ніж 100 баксів, ми отримаємо досить цікавий смартфон. Ой-ой-ой-ой-ой. А ну, іди сюди. Хлопче. Оп, є.
Давайте, хто там ще хоче? Безперечно, перевагою його є така багата комплектація за ці гроші. І плівочка, і скло наекранне, і чехол, і чохол, і є все в нас. Тобто, але немає швидкої зарядки. Оце трохи дратує. А ну йди сюди. Так, останню гру, яку я буду тестувати зараз, це, знаєте, що буде в нас? Це буде в нас World of Warships Blitz. Звісно, ми не можемо позиціонувати цей смартфон як якийсь там суперігровий смартфон. Ні, це неможливо. Це не ігровий смартфон, це звичайний, дуже бюджетний смартфон. Але на свої гроші він, ну, я б сказав би, зовсім непоганий. І, звісно, у World of Warships ми теж не отримали ніяких питань. Але ви повинні розуміти, що у якісь надважкі ігри, якісь топ-ігри ви не зможете тут пограти, бо вам не вистачить потужності. Наприклад, у Genshin Impact тут грати точно вам буде некомфортно, бо воно буде грітись та ще й буде погано-препогано працювати. Тобто воно буде фризувати, воно буде підвисати. Ану, давай, давай ще. Ану, влучили? Ні, не влучили. Ану, давай ще разочок. Є! Дивіться, працює, працює, працює. Нагрів, чесно кажучи, нагрів не критичний. О, ось тут воно кричить, як скажене. Тут гучно, дуже гучно. Я вважаю, що ми можемо вже переходити та робити висновки про цей смартфон. У якості висновків скажу, що за цю ціну, ну, ви не знайдете щось більш-менш адекватного. Тож, якщо знаєте, напишіть, а я можу рекомендувати цей смартфон, бо мені дуже важко сказати, що він поганий, враховуючи його ціну. Ось так ось якось. Якби він коштував там 200-300 баксів, то я б його вже... Я просто б сказав би, що це гівно за ті гроші. Ось так. А так, за 100 баксів це ось така штука. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.